Okay, here we go. Ready? Left, left, left. Right, right, right. We did some camps.
Мені й раніше доводилося організовувати дитячі табори по всьому світу, в тому числі і тут.
We've done camps all over the world like this. We really enjoy it.
Така діяльність мені подобається.
We're just thankful to be here.
Я дуже радий побувати тут в Україні.
It's a great opportunity.
Раніше я не бував, на відміну від декого із моїх товаришів.
I've never been here before. Some of the other guys have.
Тож для мене це чудова нагода для знайомства.
So we're just looking forward to a great day today.
У вас діти поводяться з м'ячем так само, як і американські, у них хороші навички.
Yeah, it's a big part of my heart.
Спілкування з дітьми – це важлива місія. Свого часу різні люди мені допомагали стати професійним гравцем. Тепер я сподіваюся допомогти цим дітлахам.
In Russia one time when I was still playing basketball.
Я встиг трохи пограти у Росії, я зустрічав великих баскетболістів по всьому світові, а не лише в Сполучених Штатах Америки.
But I know that basketball, there are great players all around the world, not just in the United States, they're everywhere.